Вітаю всіх. Багато інформації встигла прочитати про цей наш сотницький козачок, Золочівський район. Дивіться. Я так розумію, що це ж не просто так вся інформація вкиди, наші намагаються спростувати. Я хочу спитати в такому ракурсі. Оцей весь кіпіш за Золочівський район, весь цей двіж, як кажуть, це для того, щоб нам дали дозвіл бити на аеродроми, атакамсами далеко, щоб каби не кидались. Для цього? Так, королева Пентаклів. Головна ціль, щоб ви розуміли, це ці атакамси й дозволи. Щоб результат був перемога. Як це от карта переможна, це питання, щоб ось це для нас буде перемога в ситуації. Перемога над ситуацією. Ну, давайте розглянемо. Десятка мечів, важко. Ну, розчарування, втрати, ви ж розумієте. Десятка жезлів, ще важ, важче, ви знаєте, тиск обставин. І десятка пентаклів, одні десятки. Ми хочемо вийти з оцих втрат до переможної десятки пентаклів. Для цього всі ці двіжухи про Сотницький козачок і Золочівський райони. Хочу, щоб ви це розуміли. Це головна ціль і основна ціль розширення цього фронту, те, що та умова, яку ставлять для цього рішення. Тепер давайте глянемо. До кінця лютого ми матимемо позитивне рішення, щоб лупити цими атакамсами на двісті кілометрів, щоб досягати до тих аеродромів і по тим літакам, які кидають каби. У нас буде це рішення? Так. Це відповідь так. Це відповідь так. Так, він дозволить. Ієрофант, головний наш, він дозволить. Щоб ви розуміли, він дозволить. Накопичення. Йде. Королева мечів. Ви ж розумієте, що це небезпеки, такі потужні дії, аргументи. І лицар мечів. Це збір інформації, куди, що і для чого. Більше нічого казати не буду, нам цього досить. Віримо в свої сили, віримо в З С У.